Ранок починається з того, що обійшла все господарство, поцікавилась, привіталася із тим, з кожною тваринкою. Так старається допомогти кожному працівнику.
Сьогодні все зрозуміло і злагоджено. Центр дитячої та юнацької творчості в Білопіллі працює, як і решта закладів в 25-кілометровій зоні від кордону з ворогом, онлайн.
Ніжки по черзі, да, і ручки. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три і по черзі.
Та тоді, 24 лютого, зізнається директорка, як не дивно, колектив згуртували мешканці контактного живого куточка.
Перший день війни ми всі були тут, біля них, бо хвилювалися за них найбільше, як вони будуть, а вже потім думали за все. Коли цілий день обстріли йдуть, і навіть не орієнтуєшся, що порадити своїм колегам, чи бігти додому, чи ховатись в укриття.
Рішення знайшли швидко. На базі гуртка «Сучасна панянка», де діти вивчали кулінарію, організували волонтерську кухню.
Заготовляємо овочі, сушимо їх і пакуємо в сухі суміші.
Це така порція, так?
Так. Порція так, це на 5 літрів, ну це розсольник якраз нам попався під руку. Ми трішки сюди сухарики ще досушуємо, щоб потім, як зварився розсольничок, і ще додати такого запашного хлібця. Ну, обов'язково прокип'ятити, додати баночку тушонки, якщо є, <laughs> а якщо немає, так, хвилин 20 і готово. Ми тут рецепт пишемо, все пояснюємо.
Навіть м'ясо сушили також.
На прохання Наталії Судової місцеві підприємці придбали духову шафу, сушарку, електроплитку і виробництво набуло майже промислових масштабів. Педагоги стали технологами і з задоволенням діляться секретами.
На даний момент у нас сохне ось де перець червоний і також червоний бурячок. Ось.
Скільки часу займає сушка?
Ну, овочі десь годин 10-12 при температурі 70 градусів. Ну, а зелень, ось тут можете побачити, щавель сушимо, також петрушку, окроп, а зелень десь 3-6 годин.
До сухих сумішей асортимент фіточаїв та лікарських рослин, вирощених тут же на ділянці.
Нагідки це йде як противовоспалительний процес знімає. Ехінацея підтримує імунну систему.
Мати-мачуха йде як відхаркуючий засіб, коли людина захворіла.
На сьогодні вже виготовили майже 7,5 тисяч порцій сухих сумішей, не менше і чаїв. Нещодавно почали реставрувати маскувальні сітки. А щосереди заклад перетворюється на міні-пекарню. Для бійців місцевого добробату печуть смаколики. Печиво та пряники відправляють разом із сумішами на передову.
Ми додаємо любов, віру в перемогу.
Що більше люблять хлопці з вашого?
Хлопці люблять все.
У нас такий дружній колектив, підтримка один одного, тому в нас <laughs> все виходить.
Колись сповнений дитячого галасу коридор, а в мирні часи 62 гуртки за різними напрямами відвідували до тисячі дітей, порожній. Нагадують про творчість лише роботи юних майстрів. А вигляд з вікна, де за посадкою вже країна-агресор, і регулярні обстріли не дають розслаблятися. Та колектив, згуртований керівником, працює.
Це просто людина, яка згуртувала всіх нас між собою, яка горить і запалює всіх.
Ольга Галицька, Євген Сердюк. Новини СТС.
Більше 133 мільйонів гривень. Саме таку суму, враховуючи нарахування за серпень, винні жителі Сумської області за спожиту електроенергію.
У більш ніж 25 тисяч споживачів заборгованість перевищує 300 гривень, що у сумі складає більше 26 мільйонів гривень. Варто сказати, що нині підтримка енергетичного сектору має стратегічне значення і тому своєчасні розрахунки вкрай важливі.
У компанії зазначають, під час дії воєнного стану в Україні не припиняють надавати комунальні послуги у зв'язку з заборгованістю. Крім цього, не нараховують штрафи та пеню.
Однак не треба накопичувати борги, бо все одно доведеться розрахуватися за надані послуги, а у випадку примусового стягнення боргів ще й доведеться сплатити усі судові витрати.
До того ж, із настанням холодів та зменшенням світлового дня значно збільшується споживання електроенергії, а відтак зростають і суми у рахунках жителів області.
Якщо у споживача і так був борг до цього, він використовує ще більше зараз електроенергії, заборгованість буде лише накопичуватися. Це призведе до того, що виникне значний дефіцит коштів, які використовуються для придбання енергоресурсів для населення Сумської області. Тому треба бути відповідальним і вчасно оплачувати рахунки відповідно до встановлених законодавством термінів, тобто не пізніше 20 числа.
Якщо ж споживач не може вчасно та в повному обсязі розрахувати за надані послуги, можна робити це поетапно, тобто реструктуризувати борг.
Для цього споживачу необхідно завітати в центр обслуговування клієнтів в своєму районі, відповідно подати необхідні документи, зокрема копії паспорту та ідентифікаційного коду. Якщо за довіреністю приходить інша особа, то відповідно треба надати довіреність.
Після цього сторони укладають договір та оформляють графік погашення заборгованості. Втім, варто зауважити, це не звільняє споживача від поточних розрахунків.
Якщо споживач не дотримається цього графіка, то «Енера Суми» має право розірвати цей договір в односторонньому порядку.
Під час візиту до центру обслуговування не варто забувати про правила безпеки.
Зростають сезонні захворювання, зростають також захворювання на ковід, тому «Енера Суми» працює в умовах карантинних обмежень. Відповідно, ми своїм клієнтам пропонуємо одягати маски, не закликаємо не нехтувати правилами безпеки.
Усіх правил дотримуються працівники центру. Крім цього, під час оголошення загрози артобстрілу чи удару з повітря в регіоні консультації призупиняються. Прийом громадян відновлюють лише після скасування тривоги. Ірина Дворниченко, Євген Сердюк. Новини СТС.
Тіло 59-річного чоловіка із ножовими пораненнями виявили в його будинку. Як з'ясували правоохоронці, напередодні до господаря заходив знайомий. Між чоловіками виник конфлікт, під час якого гість завдав кілька ударів ножем. Від отриманих травм потерпілий помер.
Було виявлено труп місцевого мешканця з численними ножовими пораненнями в області живота, грудної клітини та шиї. Наразі особі повідомлено про підозру за вчинення злочину, передбаченого статтею 115 Кримінального кодексу України, умисне вбивство, та обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Сварка ледь не закінчилася вбивством. У будинку на вулиці Джерельній у Сумах між жінкою та її співмешканцем стався конфлікт. Як розповіла жінка, після сварки чоловік почав її бити, а та у відповідь схопила кухонний ніж і вдарила ним співмешканця. Патрульні надали потерпілому домедичну допомогу, після чого його госпіталізували до лікарні.
Патрульні поліцейські зайшли в кімнату, де виявили даного чоловіка. Він втратив багато крові, тож інспектори викликали бригаду медиків, а також почали надавати йому домедичну допомогу, зупинивши кровотечу. Інспектори викликали на місце події слідчо-оперативну групу, яка в подальшому буде з'ясовувати всі обставини даної події.
Виготовленням наркотичних речовин 36-річна жінка та її 43-річний співмешканець займалися просто в себе вдома. Під час обшуку в їхньому помешканні правоохоронці знайшли білу порошкоподібну речовину і допоміжні засоби для її виготовлення. Наркотики зловмисники зберігали із метою подальшого збуту клієнтам.
Наркотики вони виготовляли прямо у себе вдома. Все вилучене під час слідчих дій було направлено на дослідження до експертної установи, а зловмисники затримано в порядку статті 208, вирішується питання про обрання їм запобіжного заходу.
У Сумах на вулиці Харківській патрульні зупинили автівку «Нісан Альмера», водій якої порушував правила дорожнього руху. Виявилося, що 41-річний кермувальник взагалі не має водійського посвідчення відповідної категорії. До того ж у нього були певні обмеження у правах керування. Окрім цього, чоловік ще й мав ознаки алкогольного сп'яніння. Пройшовши огляд, драгер зафіксував позначку 0,53 проміле, що у більш ніж два рази перевищує допустиму норму.
З 18 року чоловік обмежений в праві керування транспортними засобами. Загалом патрульні поліцейські склали на нього три адміністративні матеріали та відсторонили його від подальшого керування.